Дід коло мосту. Край дороги сидів старий дід в окулярах із залізними обідцями та в геть запорошеній одежі. Через річку вів наплавний міст, і по ньому сунули підводи, вантажні машини, чоловіки, жінки й діти. Запряжені мулами підводи, проїхавши міст, насилу повзли крутим узвозом, і солдати підштовхували їх, упираючись у шпиці коліс. Машини з надсадним ревом бралися нагору й вимикались з тієї тисняви, а селяни брели дорогою по кісточки в пилюці. Тільки той дід сидів непорушно. Він так тяжко стомився, що не міг іти далі. Я мав завдання перейти міст, розвідати передмостя по той бік річки і з'ясувати, докіль просунувся ворог. Відбувши це, я вернувся назад через міст. Тепер тут було менше підвід і зовсім мало пішого люду. Та дід усе ще сидів на місці. «Звідки ви?» – спитав я. «Із Сан-Карлоса», – відказав він і усміхнувся. Сан-Карлос було його рідне містечко, отож дід і всміхнувся на ту втішну згадку. «Я доглядав худібку», – пояснив він. «А-а-а», мовив я, не розуміючи до ладу, про що йдеться. «Еге ж», – сказав він. «Зостався, бачте, там, аби доглядати худібку. Я пішов із Сан-Карлоса останній». Він не схожий був ані на чередника, ані на вівчара, і, скинувши поглядом на його чорно запорошену одіж, сіре запорошене обличчя та окуляри в залізній оправі, я спитав: «А що ж воно за худібка?» «Та всяка собі худібка», – відказав він і похитав головою. І от довелось її покинути. Я дивився на міст, на околиці в дельті Ебро, що нагадувало мені Африку, і думав про те, як скоро побачимо ми супротивника, і весь час дослухався, аби не пропустити перших звуків, що звістують оту завжди таємничу річ, яка зветься стикання з ворогом.
А старий усе так само сидів на місці. Та що ж воно за худібка? Спитав я. Та її разом три хвости, пояснив він. Дві кози, кицька та ще чотири пари голубів. І вам довелось їх покинути? Спитав я. А так, почали стріляти з гармат. Ото як почали стріляти, капітан і звелів мені йти. А родини ви не маєте? Спитав я, дивлячись на протилежний бік мосту, де останні підводи квапливо з'їжджали схилом берега. Ні, відповів він. Лишень оту худібку, що я казав. За кицьку, звісно, турбуватися нема чого. Кицьки вони годні дати собі раду. А от що буде з рештою? Аж подумати страх. За кого ви стоїте? Спитав я. Ні за кого, відказав він. Мені 76 літ. Я пройшов оце 12 кілометрів, а далі, мабуть, уже не зрушу. Тут небезпечно, сказав я. Вам треба намогтись і дійти до повороту на Тортосу, там їздять машини. Ось посиджу ще трохи, а тоді піду, сказав він. А куди вони їдуть, ті машини? До Барселони, відповів я. Я нікого в тій стороні не знаю, сказав він. Та все одно дякую. Красно вам дякую. Він звів на мене безвиразні стомлені очі і, жадаючи поділитися хоч із ким своєю бідою, сказав. Кицька, то воно їй нічого, я знаю. За кицьку турбуватись нема чого. А от решта, як ви гадаєте, що з ними станеться? Та, певно, якось перебудуть? Справді? А чому б ні? Відповів я, дивлячись на протилежний берег, де вже не було жодної підводи. А як стрілятимуть, то що їм робити? Мені ж бо сказано йти. Скоро почали стріляти.
Ви залишили голубник відчиненим? Еге. Ну, то вони полетять собі. Еге ж, вони, звісно, полетять, а от решта. Про решту бодай і не думати, сказав він. Якщо ви перепочили, то йшли б уже, наполягав я. Вставайте і спробуйте піти. Дякую, сказав він, тоді звівся на ноги, заточився вбік і знову сів у пилюку. Я ж доглядав худібку. Глухо пробурмотів він, уже не до мене. Я тільки доглядав худібку. Допомогти йому я не мав чим. Був перший день Великодня, і фашисти підступали до Ебро. Днина стояла сіра, похмурна. Небо затягли низькі хмари. Їхні літаки не знімалися в повітря. І оце, та ще те, що кішки можуть самі собі дати раду, була єдина втіха, що лишилася тому дідові в житті. Говори українською, слухай українське, читай українською, і все буде Україна.